Краще я програю один п'ять, але покажу, на що здатен, ніж буду задоволений поразкою нуль один. Слова Маріно Пушича з його інтерв'ю незадовго до гри з Марселем. Їх контекст не прямо стосується поєдинку із провансальцями, але в Шахтарі такими словами кидатися небезпечно. Ігор Йовічевич минулого року теж хотів грати у сміливий атакувальний футбол, але після один сім від Феєнорду подейкують, того ж вечора отримав звістку, що йому варто шукати нову команду. Товариство радий вітати на каналі Латераль. Сьогодні розповідаємо усе найцікавіше довкола матчу Ліги Європи між Шахтарем та Марселем. За кого б ви не вболівали в У П Л, цього вечора вся Україна об'єднується довкола нашої команди у Єврокубках. Для нашого футболу це зараз дуже важливо. Ну а для нас мега важливо ваша підтримка та активність. Саме вони надихають випускати нові ролики. Тому накидайте вподобайок цьому відео, не забудьте підписатись та давайте починати. Свої домашні єврокубкові ігри сезону Шахтар проводить у Гамбурзі на стадіоні Фолькпаркштадіон. Це місто і ця арена мають свою рідну команду з величною історією та чималими здобутками. Місцевий Гамбург – шестиразовий чемпіон Німеччини, а в вісімдесят третьому навіть вигравав Кубок чемпіонів. Але востаннє гімн Ліги чемпіонів від місцевої команди тут лунав ще у дві тисячі шостому. Зараз Гамбург – це представник другої Бундесліги. У команди непоганий бюджет та амбітні завдання, але от вже шість років їм не вдається повернутися в еліту німецького футболу, не говорячи вже про єврокубки. А тому Лігу чемпіонів до Гамбурга привозить українська команда. І додам, що підтримка у Шахтаря тут неабияка. Поєдинки із Порту, Барселоною та Антверпеном сумарно відвідали сто сорок три тисячі вболівальників. В середньому це по сорок сім із половиною тисяч фанів на одному матчі. Це при тому, що загалом арена Фолькпаркштадіон вміщує п'ятдесят сім тисяч. Звісно, на домашніх матчах Гамбурга відвідуваність близька до ста відсотків, але і Шахтар тут люблять та підтримують. На гірників ходять як численна українська діаспора, так і місцеві жителі, які забезпечують, якщо не ідеальну домашню підтримку, то точно роблять некомфортним перебування тут наших суперників. А тому, мабуть, не варто говорити, що Шахтар і в Німеччині, і в Франції гратиме два гостьових матчі. Чи не головною перевагою Марселя у протистоянні з Шахтарем на кінець минулого року був склад. Команда грає у топ-чемпіонаті, має багатьох футболістів високого рівня, які за своїм класом суттєво переважають гірників. Але після зимового трансферного вікна ця чаша терезів дещо хитнулася в бік українців. Гірники провели хорошу трансферну кампанію, яка за фінансами навіть переважає Марсель. Як приклад, провансальці взимку закупилися на двадцять два мільйони. Кентен Мерлін із Нанта за десять мільйонів, Фаріс Мумбанга за вісім із Буде Глімта, а також Уліс Гарсія із Янгбойса за чотири мільйони, плюс орендований у Бешикташа опорник Жан Онана. На противагу Шахтар лише за двох бразильців Кевіна та Марлона Гомеса заплатив двадцять чотири мільйони. І це без урахування бонусів. Плюс амбітний захисник за сімсот тисяч євро Лука Лацабідзе. Плюс вдалося зберегти лідера команди Георгія Судакова та укласти новий контракт із Педріньо, який залишив команду після початку війни. Тобто команда у Маріно Пушича значно посилилась у порівнянні із осінню. Але це все на перспективу. Марлон Гомес травмувався і не потрапив у заявку на перший матч, а Педріньо ще не в Україні. Та все ж давайте спрогнозуємо склад на перший поєдинок проти Марселя. Питання воротаря не актуальне. Різник здоровий і на сто відсотків займе місце у рамці воріт. По захисниках може бути дискусія. Марино Пушич може зіграти з парою центрбеків Матвієнко-Бондар або ж обрати інертного Ракицького, який, щоправда, дуже допоможе команді у просуванні м'яча. Тоді страхувати Яріка буде Бондар, а Матвієнка як більш потужну опцію можна розмістити ліворуч. Тож давайте зупинимось на другому варіанті. Дилема щодо правого захисника. Останні матчі Ліги чемпіонів тут грав Гочолейшвілі, але зокрема через травму Коноплі. Юхим восени класно проявив себе як в Шахтарі, так і в збірній Україні, тому віддамо перевагу саме йому. Хороша новина для Шахтаря – це живий та здоровий Тарас Степаненко. Він залікував травму та займається в основній групі, а отже опорна зона гірників на замку. У центрі поля Судаков без жодних сумнівів, а також хтось із пари Криськів-Бондаренко. Оберемо другого. Правий вінгер залізобетонно Зубков. В атаці Данило Сікан. Як не як, дубль Барселоні в принципі не залишає шансів конкурентам українця. Та й конкурентів у Сікана особливо немає. Траоре, який після травми, і Келсі, який у Лізі чемпіонів та У П Л лише двічі виходив у стартовому складі. І от головне питання – позиція лівого вінгера. Здавалося, дванадцять мільйонів за Кевіна не залишають іншого виходу Маріно Пушичу. Але, по-перше, він лише переїхав з Бразилії і одразу кидати в бій такого масштабу футболіста без досвіду буде не зовсім розумно. В таких випадках тренери зазвичай поступово підпускають новачків, даючи ігровий час у другому таймі для підсилення гри. А тому, ймовірно, Кевін залишиться на лаві запасних. А у старті вийде його бразильський колега Невертон, який, наприклад, досить непогано відіграв увесь переможний матч проти Барселони. А що ви думаєте про наш прогноз стартового складу Шахтаря? Погоджуєтесь чи когось додали б чи замінили? Обов'язково напишіть у коментарях. Усе читаємо, усім відповідаємо. І при нагоді прошу вас підписатись на наш телеграм-канал. Латераль має один із найбільших українськомовних каналів про футбол, і будемо раді, якщо ви станете нашою частиною.
А тепер справді критичне питання, як на мене. Воно завжди турбувало усі українські клуби у весняній частині Єврокубка. І це ігровий тонус. Наш чемпіонат, на відміну від більшості європейських, йде на велику, фактично трьохмісячну перерву. І практика десятиліть показує, що нам надзвичайно важко повернутися у тонус після зими, незважаючи на подвійні збори та низку товариських матчів. У цьому Марсель точно матиме перевагу. Команда Гаттузо за зиму провела з десяток офіційних матчів. Матчів, де потрібно грати основою і де на кону твоє майбутнє за підсумками сезону. А от Шахтар шістдесят чотири дні без офіційних поєдинків. Насамкінець ми зібрали думки провідних українських футбольних блогерів щодо протистояння Шахтаря та Марселя. Віктор Вацко відзначає високу функціональну готовність гірників, але головною проблемою називає невміння грати у так званій третій зоні, тобто у зоні завершення атак.
Не банальний футбол. Хороший рух гравців, дуже хороша динаміка, зміни тактичних схем, ротація футболістів на полі, зміни позицій при дотриманні структури. Видно, що Шахтар дуже добре готовий функціонально. Це, ну, не те, що помітно, це кидається у вічі, особливо на тлі того, що було в попередні роки, але до третьої зони. А в третій зоні, там, де треба вже проявляти свою індивідуальну якість, де треба брати відповідальність на себе, ризикувати, там найвищий рівень майстерності показувати. От там в третій зоні у Шахтаря не фонтан.
Кардинально протилежні думки у давнього фана гірників Ігоря Циганика. На думку цього експерта, Шахтарю ніяка Ліга Європи не потрібна. Марсель їх не цікавить, а найголовніше – це внутрішній чемпіонат.
Шахтар підсилився, чого очікувати від двобою з Марселем? Та я не думаю, що Шахтар е, суттєво зараз він е, м, щось там особливо буде проявляти себе з Марселем. Для Шахтаря ключова історія – це виграти Лігу чемпіонів. О, е, перепрошую, <laughs> в перспективі, звичайно ж, виграти Лігу чемпіонів. Але, але е, сказати про те, що зараз для команди найголовніша історія – це, безперечно, виграти чемпіонат України. Це виграти чемпіонат України для того, щоб потрапити в Лігу чемпіонів. Це, е, щоб збірна потрапила у фінальну частину чемпіонату Європи, тому що там так само є можливість себе проявити, спробувати продати, засвітити, показати і, можливо, заробити гроші. Я не думаю, що зараз от Шахтар так, знаєте, якби концентрується на, безпосередньо на м, матчах з Марселем.
Та, як не дивно, думку Циганика поділяють і в колективі «Тато таке». Кажуть, Пушич та компанія вже зосереджені на У П Л і цілком можуть пожертвувати ефемерною можливістю просунутись у Лізі Європи заради успіху у чемпіонаті, який дозволить знову грати у Лізі чемпіонів.
Глобально, якщо на євросезон дивитися, то мені здається, що Шахтарю набагато важливіше в тому числі, в першу чергу, з фінансової точки зору, виграти чемпіонат України, тому що це гарантований вихід в Лігу чемпіонів, а не зайти якнайдалі там в Лізі Європи, тому що кожен прохід далі в Лігу, в Лізі Європи — це там, ну, смішні кошти в порівнянні з потраплянням в групу Л Ч.
Плюс логістика, і ми знаємо, що кожен український клуб постійно на це скаржиться, що це заважає, що це відволікає, що це дорога, давайте переносити матчі, щоб нам було зручніше. Тому якщо Шахтар схоче від цього відмовитись, це
Та, як на мене, останні дві думки виглядають дещо абсурдно. Тобто Шахтар усю осінь зі шкіри рветься, аби продовжити єврокубковий шлях. А навесні єврокубки раптом не потрібні, бо шансів у нас і так небагато, краще зосередимось на чемпіонаті. Думаю, Шахтар зі всією серйозністю підійшов до гри з Марселем і завдання у Лізі Європи пройти якомога далі. Це які не які гроші і реклама для гравців. І зрештою грати двічі на тиждень в чемпіонаті і в єврокубках взагалі не повинно бути проблемою для гірників і навіть плюсом. От побачите, як навесні клуби О П Л гратимуть товариські матчі для набуття кращих ігрових кондицій. То чому цього не робити на євроарені? Тим паче ростеру у Шахтаря предостатньо, щоб пробувати ефективно воювати на два фронти. На завершення в історію протистоянь цих команд ми не заглиблювались, адже вона налічує всього два поєдинки, і жодної аналітики звідти витягнути не вдасться. Лише ось вам такий цікавий факт. п'ятнадцять років тому Шахтар та Марсель перетиналися у плей-офф раунді другого за престижністю Єврокубка. Як і тоді, шансів української команди було небагато. Але Шахтар переміг, а в кінці сезону сталося ось це.